Всім привіт! Сьогодні ми з вами розберемось, як вибрати генератор для дома, який кращий генератор – бензиновий, дизельний чи бензиновий, але працюючий на газу. І розрахуємо вартість одного кіловату електричної енергії на кожному з цих видів палива. Не забудьте підписатись на мій канал, щоб не пропустити нові корисні відеоролики. І так, поїхали! Зараз дуже багато різних пропозицій генераторів на ринку, але потрібно розуміти деякі нюанси, щоб взяти якісний генератор та по розумній ціні. Отже, вибір генератора. Треба звернути увагу на карбюратор. Повітряна заслонка для холодного пуску може закриватись за допомогою металевого кільця або пластикового прапорця. Краще обрати перший варіант, тому що пластик більш вразливий до поломки і кільце зручніше при експлуатації, а також кільце можливо в майбутньому автоматизувати, якщо у вашому приміщенні планується влаштувати автомат введення резерву, тобто А В Р. У нижній частині карбюратора повинен бути встановлений електромагнітний клапан. Він при зупиненні генератора перешкоджає потраплянню палива у гарячий глушник, що може спровокувати навіть вибух. Кожух охолодження має бути металевим і точно не пластиковим. Паливний бак може бути як металевим, так і пластиковим. Це вже на ваш вибір і на видобуток електроенергії ніяк не впливає. Але чомусь на пластикові баки, у відмінності від металевих, виробники не встановлюють паливних кранів. Але ситуації різні бувають. Я вважаю, що паливний кран повинен бути із міркувань техніки безпеки. Ще є проблема з кришкою пластикового бака. Якщо ви її загубите або поламаєте, знайти її буде досить складно. А от на металевих баках вони взаємозамінні. Бажано, щоб була встановлена силова розетка для зняття максимального навантаження з генератора та підключення енергоємних приладів. До звичайної розетки можливо під'єднати прилад з навантаженням не більше трьох кіловат. Зверніть увагу на наявність лічильника напрацювання генератору. Це зручно для своєчасного технічного обслуговування. Також важливий момент – це датчик рівня мастила. Якщо мастила буде недостатньо, то захист спрацює, генератор зупиниться і не дасть пошкодити двигун. Якщо ви обираєте генератор з автоматичним пуском, тобто із стартером, необхідно звернути увагу на зарядку для акумуляторної батареї. Ось тут повинен виходити дріт для заряджання акумулятора. Якщо він є, тоді все окей. І основний момент – це сам механізм, який генерує електричну енергію, тобто статор і ротор. Так от, що стосовно статору. Якщо генератор на п'ять кіловат і більше, а довжина статору всього лише сто міліметрів, то це далеко не п'ять кіловат, а два, ну у кращому разі три кіловата максимум.
У генератора потужність п'ять і більше кіловат має бути статор довжиною сто сорок, а то і сто шістдесят міліметрів. Перевірити, звісно, з якого дроту виготовлений статор, вам ніхто не дасть. Це може бути або мідь, або алюміній, але можливо його спробувати підняти. Якщо важкий, значить якісний. Що ж стосується дизельного генератора, вибір його відрізняється тільки наявністю карбюратора. Його в дизелях природно немає. Там замість нього встановлена форсунка для розпилення палива. Далі давайте з вами прорахуємо, скільки ж виходить один кіловат електричної енергії на різних видах палива. Для розрахунків візьмемо ось такий дизельний генератор сі пі джі шість тисяч ді і. Це потужний дизельний генератор для гнучкого та постійного електропостачання. Та бензиновий генератор Іскра бі ел ді три тисячі триста ай. Інверторний, потужністю чотири і шість кіловата. У всіх своїх розрахунках я використовую навантаження на генератор двох обігрівачів потужністю два кіловата кожний, тобто загальне навантаження складатиме чотири кіловата. І так почнемо з бензину. Використовував я бензин марки А дев'яносто два, який зараз коштує в середньому п'ятдесят гривень вісімдесят дві копійки на заправках. Залили десять літрів бензину в порожній бак і запустили генератор. Не забуваємо, що генератори працюють під навантаженням. Вистачило цього бензину на чотири години тридцять чотири хвилини роботи. З цього отримуємо коефіцієнт часу чотири цілих п'ятдесят сім сотих. Тепер прорахуємо, скільки ми здобули електричної енергії. І прорахуємо, скільки використовується палива на одну годину роботи при навантаженні у чотири кіловата. І нарешті отримуємо вартість одного кіловату енергії на бензині – це двадцять сім гривень шістдесят шість копійок. Недешево, відверто кажучи, але в цю вартість ще не включена вартість амортизації генератору. Добре, тепер на черзі у нас газ скраплений, пропан-бутан. Вартість його зараз на заправках в середньому двадцять дев'ять гривень двадцять вісім копійок. В порожній балон мій влізло сім цілих три десятих літра. Далі прорахунок робимо аналогічно бензинового і отримуємо вартість одного кіловата електричної енергії двадцять чотири гривні сорок чотири копійки. Не набагато дешевше вийшло у порівнянні з бензиновим. Так тут ще потрібно додатково встановити редуктор для газового палива, а його потрібно купити. І найголовніше це те, що з газом потрібно бути дуже обережним. Наступний вид палива у нас це дизель. Коштує дизельне паливо зараз на заправках у середньому п'ятдесят п'ять гривень чотири копійки. Прораховуємо і отримуємо вартість сімнадцять гривень сімдесят п'ять копійок за один кіловат годину.
Це вже приємніше виглядає, ніж на бензині, але тут теж є свої нюанси. Потрібно розуміти, що дизельний генератор буде коштувати значно дорожче, і його вигідно купувати, якщо він буде в якості не аварійного джерела енергії, а основного, наприклад, дача, де немає світла, або будинок біля озера десь у лісі, тобто у місцях, куди ще не дійшла цивілізація. І наступний прорахунок – це на природному газі, тобто магістральному. Це той газ, що по трубах іде. Ціна одного кубічного метру газу зараз сім гривень дев'яносто дев'ять копійок. Плюс додамо транспортування дві гривні дев'яносто п'ять копійок в середньому. Отримаємо ціну десять гривень дев'яносто чотири копійки за один куб. Або одну копійку за один літр. Працював генератор рівно одну годину. Прораховуємо. Отримуємо вартість одного кіловату всього лише три гривні дев'яносто сім копійок. Оце вже стимулююча цифра. Навіть якщо сюди додати амортизаційні витрати, все одно приємно. З такою цифрою не гріх і ризикувати при використанні вибухонебезпечного виду палива. Добре, тут розібрались. Давайте тепер спробуємо розібратись, якого достатньо генератора на різні потреби. Є такі версії, що достатньо генератора навіть у вісімсот ват на потреби приватного будинку. Є така теорія, навіщо платити ж більше? Але є підводні каміння. Ось які. Потрібно знати, які саме, яке саме обладнання буде працювати від вашого генератора. Тому що зазвичай прораховують як? Глянули, яка номінальна потужність у холодильника, плюс номінальна потужність телевізора, наприклад. Склали, вийшло там приблизно чотириста-п'ятсот ват і побігли купувати генератор на п'ятсот ват. Але є ще таке поняття, як пусковий струм. При подачі живлення освітлювальним установкам протягом короткого часу через мережу протікає пусковий струм, що перевищує номінальний. Можливо, пікова величина цього струму має значення приблизно у п'ятнадцять-двадцять разів більше за номінальний і триває кілька мілісекунд. Ось я підготував невеличку табличку із номінальною потужністю і пусковим струмом найбільш розповсюджених побутових приладів. Так, на сучасних апаратах встановлюють систему повільного запуску, тому короткочасним навантаженням генератор не шокуватимуть. А от що стосується стареньких приладів, тут треба розуміти, зможе ваш генератор його запустити чи ні. Як я вже казав, що сучасні, наприклад, холодильники або кондиціонери є інверторного типу з плавним пуском. У них, звісно, не буде такий високий пусковий струм. Але зверніть увагу, наскільки пусковий струм більше номінального, і це потрібно враховувати. Звісно, пускове навантаження триває мілісекунди, але якщо один прилад вже працює від вашого генератору і потрібно, наприклад, увімкнутись холодильнику, може відпрацювати захист, і генератор зупиниться, або його почне трясти, бо йде тимчасове перенавантаження, може навіть вийти із ладу.
Так ось робимо висновки. По-перше, якщо вам потрібен генератор аварійний для тимчасового використання, можна купити бензиновий, але обов'язково враховуючи пусковий струм. Якщо вам потрібен генератор для будинку, в якому цей генератор буде основним джерелом електричної енергії і поруч немає ні магістральної газової лінії, ні електрики, тоді краще купити дизельний генератор. Ну і якщо ви живете в будиночку чи квартирі, в якій є централізоване газопостачання і часто відсутня електрика в мережі, то тут безумовно підійде бензиновий генератор з газовим редуктором або саме газовий генератор. Наразі у мене все. Дякую за перегляд. Не забудьте поставити лайк та підписатись на мій канал, щоб не пропустити цікаві огляди, порівняння та розпакування. Пока!